Підібрати епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що віддаєте школярам. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку, святу.
Друзі, вас вітає ще раз Новоукраїнська загальноосвітня школа Новоукраїнка, степова перлина Донбасу, де живуть працьовиті люди, що вирощують хліб, видобувають вугілля і виховують дітей. Новоукраїнська загальноосвітня школа – це храм духовності, де ми виховуємо особистість. Освітній простір нашої школи – це педагогічний колектив, громадськість, батьки. І, звичайно, в таких умовах наша дитина формується як особистість. Не випадково основне завдання школи – це справді навчити наших дітей, щоб вони протягом всього життя здобували знання, щоб вони відчували, яке це щастя бути розумним, як це добре відчувати себе впевнено в цьому житті. Справді, в нас багато є хороших справ. І сьогодні б хотілося не просто називати цифри, а представити наших випускників, нашу гордість. Я думаю, ви всі відкривали програмку і подивилися на першу сторінку, а там фото симпатичної дівчини. І подумала, а хто ж це така? А чому вона на цій фотографії? Чому ж удостоїли честі саме її фото розмістити на програмці? А це не просто. Це президент нашої шкільної держави, це наша гордість, це третій президент уже, Чепіга Даша. І вона вам розповість про те, як в нас працює у школі модель учнівського самоврядування «Держава – це ми».
Я президент учнівської шкільної держави, відомої всім під назвою «Держава – це ми». Я вже третій президент у нашій школі. Мої попередники Коновалова Оксана і Багімов Ілля підготували мене до цієї відповідальної посади, за що я їм дуже вдячна. За останній рік ми реалізували багато корисних і цікавих проєктів, зокрема такі, як конкурс «Кращий учень школи», «Осінній бал», конкурс «Кращий клас» та інші, які допомогли учням реалізувати себе, показати свою творчість, знання і вміння. Також сьогодні працюємо над програмою «Історія школи».
В цьому році плануємо оновити склад шкільної президентської служби, оскільки старші товариші міністри закінчили школу. Тому мені ще трохи важкувато працювати, але я сподіваюся, що наша школа лідерів дасть гідних результатів, нових випускників, нових лідерів шкільного самоврядування. Життя триває, і в наших планах є чимало проєктів, які ми обов'язково реалізуємо у нашому найближчому майбутньому. Дякую.
Спасибі. Ну, ви знаєте, не хотілося б забути і тих, хто закінчив нашу школу. І от коли говорять, школа гордиться випускниками. Ви знаєте, більшість вчителів нашої школи – це випускники нашої школи. І як приємно, коли зараз я заходжу і вже в класі працюють мої випускники. І коли ми говоримо про спільну нашу працю з педагогічним коледжем і з Донецьким національним університетом, ми перш за все гордимося нашими випускниками. І знову ж я таки хочу надати слово випускникам нашої школи, які справді принесли для нас велику славу, і ми ними гордимося. Ще одна випускниця, студентка 4-го курсу Донецького національного університету. Ну, я думаю, продовжить вона мою справу, Бойко Світлана. Будь ласка.
Життєва стежина кожного з нас починається від шкільного порога. Мій особистий шлях до омріяної професії педагога бере початок від берега дитинства. Це дитячий садок «Барвінок», рідний порог новоукраїнської школи. Дитсадок і школа – це ті кораблики, які нечутними хвилями привели мене до країни знань. Нині моя стежка привела до стін Донецького національного університету, де я готуюся стати дипломованим фахівцем, викладачем української мови та літератури. Саме на цій стежині я відчула, що необхідні додаткові знання, і почала займатися самоосвітньою діяльністю. Хто ж допоміг мені в цьому? Звичайно, вчителі. Бойко Георгій Володимирович, Загоруйко Володимир Васильович, Бойко Ірина Миколаївна, Верховець Лілія Павлівна. Ці педагоги не тільки дають знання, а і наштовхують до самоосвітньої діяльності. Вони доводять кожному, що знання – це найбільший скарб, це та ноша, яка ніколи не обтяжує, а тільки потрібна кожному із нас в житті. І я вважаю, що стану викладачем або вчителем, як і мої батьки.
Ви знаєте, хотілося б назвати справді багатьох наших випускників, які просто сьогодні не змогли приїхати. Я ще раз хочу сказати, от зараз присутні багато, і вони передадуть, що перш за все ми щиро вдячні батькам, які дали нам таких учнів. Я щиро вдячний вчителям, я щиро вдячним тим, хто справді і от із моєї доньки виховав таку особистість. Ми цим займаємось, це наша основна робота. І не випадково от сьогодні я знову ж таки хочу з радістю представити вам мою ученицю Тетяну Іванівну Король, яка вже співала, але от, ви знаєте, от сьогодні знову такий день трауру, жалоби, але наші учні ніколи не забувають про ветеранів. І це дуже важлива складова нашої роботи. До кожного ветерана ми приходимо, у нас є записи з тими навіть уже от кого немає, вони померли. І я хочу, щоб оця пісня, яка прозвучить, вона справді була даниною пам'яті про тих, хто не повернувся із фронтів, хто дав нам можливість сьогодні у цьому світлому залі відчувати себе щасливими, радіти життю, виховувати дітей. Тетяна Іванівна Король, моя учениця, будь ласка.
Еще до встречи вышла нам разлука, да только о тебе я вижу сны. Но разве б мы прожили друг без друга? Мой милый, если б не было войны, мой милый, если б не было войны. И снова ты протягиваешь руки, зовешь из невозвратной стороны. Уже б ходили в школу наши внуки. Мой милый, если бы не было войны, мой милый, если бы не было войны. Никто калитку стуком не Тревожит. И глохну я от этой тишины. Ты старше был, а я была моложе, мой милый, мой милый, если бы не было войны, мой милый, если бы не было войны. То калитку стуком не встревожит, и глохну я от этой тишины. Уже входили в школу наши внуки, мой милый, мой милый, если бы не было войны, мой милый, если бы не было войны. Да разве б мы прожили друг без друга, мой милый, если бы не было войны, мой милый, если бы не было войны.
Ось така новоукраїнська загальноосвітня школа знаходиться в Новоукраїнці, степовій перлині Донбасу. І, завершуючи презентацію, ще хочеться раз сказати, для нас найважливіше – це наші випускники, це наші діти. І сьогодні гості фестивалю, учасники фестивалю подивляться, відчують, чим живе село. Не випадково ви знаєте, що наша краща еліта, професори, вчені і так далі – це вихідці з села. Це та глибинка, яка дає світові кращих із кращих. І наші діти є такими. Вітаємо їх!